І коли перші прильоти були, я якраз на цьому місці спав, я спершу навіть не зрозумів, воно бахнуло, я не зрозумів, це чи вихід, чи прильот. А потім як другий раз бахнуло там на бірку ось. Тоді я все зрозумів одразу. Та всі перелякались тоді, багато хто виїхав. Ми виходили пішки, ми перейшли через міст. Речей у нас було, ну, таке, оце що на мені буквально, і там трохи в портфелі. Виходили ми без нічого. Все, що у нас було, воно тут залишилось. А далі приїхав автобус і від моста забрав. Якщо вірити тому, що я чув, то село переходило разів сімнадцять з рук в руки. Я виїхав і мама моя виїхала. Батька навідріз відмовився, каже, я не поїду і все. Ми умовляли, умовляли, він не захотів. Спершу ми поїхали в Івано-Франківськ. Там знайомі виїхали трохи раніше, ми з ними созванювалися, вони кажуть, що є місце, ви, ну, приїжджайте до нас. Ми поїхали туди, десь місяць ми там пробули. Потім ми все ж таки вмовили батька виїжджати, і батько виїхав в Дніпровську область, там теж родичі виїхали, вони його зустріли, і ми до нього одразу ж поїхали в той же день, як він виїхав звідси. Два тижні тому повернувся допомагати сусіду будинок ремонтувати. Будинок бабусі, я, ну, бабуся вмерла, я десь останні три роки до війни я жив в цьому будинку. Покрівлю пошкоджена. Із-за того, що довгий час будинок простояв без належного ремонту, почали сипатись, стеля почала сипатись. Вікон не було, ну дещо я вже зробив. Ну, це ж таке, перебиті рами, вікна повставляв, там десь кусок полікарбоната знайшов, поставив, ну, таке. Ну, така як Богородична, мабуть, розбита на то. Мабуть, воно вже почало перегнивати. Нам дуже повезло, що пічка залишилась ціла. І перший раз ми як приїжджали, ми були зовсім не готові. Ну, ми з собою нічого не брали, і ця пічка, вона дуже виручала нас. Тому що, ну, води нагріть, там ноги помити, чи поїсти. Ну і холодно було. Ми ж восени були. Ми залишилися в цій кімнаті, завішували старим одіялом двері, і тоді можна було ночувати.
Ну, я тут уже трохи поприбирав, звісно, було набагато гірше. Приїжджаєш, бачиш, де ти багато років прожив, воно все зруйноване, все розбите. Ну це така апатія, не хочеться нічого, хочеться, ну то приїхав, вийшов з машини, подивився, хочеться розвернутися і уїхати зразу. Приїхав наступного дня, вже якось, ну, трошечки легше, починаєш щось робити, і коли починаєш робити, воно трохи відпускає. Душ зробили літній, таке, з чого, з чого знайшли. Це кухня літня була. Все воно згоріло. Єдине, що я замітив, це якщо будинок зруйнований, пічка залишається. Я не знаю, чого, але багато де залишається пічка і комін стоїть. Ну, якщо б там ховатися, то не, не факт, щоб вижив, бо там би була б контузія. Возять обіди зі Святогірська. Десь о дванадцятій годині вже плюс-мінус. Непогано було б, якщо б якась автолавка приїжджала чи ще щось. Раніше до війни їздила в нас тут автолавка. Ну, взагалі-то і без неї магазинів хватало. Було три продуктових магазина, один хазяйственний магазин. Ну, десь три тижні тому ми приїжджали сюди ненадовго, на пару днів. І в перший же день, здається, бачили, скора поїхала, скора допомога туди на гору. Хтось із місцевих ремонтував там і наступив на якусь міну чи щось таке і відірвало ступню. Міни, типа ліпісток, вони сработають. Ти не будеш її бачити, вона там десь трошки замулила її чи ще що, то наступиш, все. Ноги пока. Де б ти не був, ну додому завжди хочеться. Воно хоч і зруйноване, але воно рідне, скільки спогадів. Ну, половина життя тут пройшла. Ну, як може не хотітися додому? Звичайно ж хочеться. Не вистачить в мене коштів, щоб його все від-, відновити. Якщо якась допомога буде, тоді так. Ну, а якщо ні, то ні.